Що таке студентське самоврядування і як воно функціонує в Україні, з'ясовували в ході круглого столу, ініціатором якого став заступник голови Верховної Ради України Микола Томенко. До розмови запросили представників профільного міністерства та парламентського комітету з питань науки і освіти, ректорів провідних вищих навчальних закладів, лідерів студентських організацій. Вже рік самоврядування в українських вузах працює в рамках чинного законодавства. Втім, лише 75% вишів внесли відповідні зміни до своїх статутів. 8 – на стадії узгодження, а 17% таких коректив ще й не планували. Понад 2000 студентів вишів 3-4 рівнів акредитації стали членами вчених рад університетів. Понад 5 тисяч обрано делегатами до конференції трудових колективів. Їхня думка враховується при ухваленні рішень на рівні своїх навчальних закладів. Хоча й загалом можна стверджувати, що студентське самоврядування відбулося і має суттєвий вплив на ситуацію в вищій освіті, проте залишаються проблемні аспекти застосування деяких правових положень.
Є десь відсотків 30 університетів, в яких голів профспілкових організацій вважають такими ж людьми, які представляють студентське самоврядування, що суперечить чинному законодавству, але це, наприклад, одна особа з 10, і з часом, я думаю, що це питання буде вирішено. Щодо положень про студентське самоврядування, тут питання більш складне, але все ж таки переважна більшість, 75% органів студентського самоврядування внесли зміни відповідно до закону і користуються тими правами, які їм були надані. В той же час існує ще затверджена наказом Міністерства освіти і науки України 2007 року примірне положення про студентське самоврядування, на яке деякі ректори, спираючись, кажуть, що нема нового і тому ми не можемо надати права студентам.
Найскладнішим питанням, як виявилося, є проблема фінансового забезпечення роботи студентського самоврядування.
Є різні підходи в різних вузах. Думаю, про це спеціально сьогодні ще ми це скажемо. Найбільш, я б сказав, дві тенденції погані. Одна тенденція, яка радикально погана, коли керівництво вузів, посилаючись або на відсутність роз'яснення, або спеціальної постанови Кабінету міністрів, взагалі відмовляється фінансувати студентське самоврядування. І друга відносно погана, яка пов'язана з тим, що здійснюється так зване формальне фінансування, коли гроші на там ремонт приміщень, на профспілки, на заробітну плату виховних відділів списуються як на студентське самоврядування. Таким чином, за статистикою виглядає, що студентське самоврядування підтримується, а по факту Воно неактивно підтримується.
В міністерстві стверджують, що фіксована сума забезпечення обмежує можливості студентського самоврядування. Цим і пояснюються такі різні підходи до виконання положень закону.
Була рекомендація не обмежувати ніякими кількісними показниками, а тільки якість, ініціатива студентського самоврядування і можливість відстоювати свої пропозиції на вченій раді і дає можливість розширювати це фінансування.
Наш закон не забороняє давати більше, він забороняє давати менше. Значить, в цьому була логіка, це загальний принцип законотворення в Україні. І коли виходити з функції і завдань студентського самоврядування, студентське самоврядування, ну, не повинно, або ректори, чи вчена рада, чи трудовий колектив читає весь закон про вищу освіту, і що стосується проживання, харчування, це не є функції студентського самоврядування, це вуз, і керівники вузів і так повинні робити, як закон пише. Тобто наша ідея була надзвичайно проста. Значить, що студент повинен стати співучасником і співвідповідальною людиною за те, що відбувається в вузі. І для того, щоб ця співучасть була його відповідальність, до речі, в тому числі підкріплена і фінансовим моментом, якраз це ми закладали в частині ініціативи студентів. Тобто з цим вони виходять до вузу і так далі. Тому мені здається, що ну, якби нічого тут поганого немає, якщо хтось з ректорів хоче виділити більше коштів, він може це зробити, це не суперечить абсолютно.
При таких невизначених підходах профільного міністерства в питанні становлення студентського самоврядування воно взагалі може зникнути, вважає віце-спікер парламенту. Тим більше, що в рамках наступної реформи вищої освіти фінансування студентських рад взагалі не передбачено.
Я, як співавтор закону, який діє, зроблю все, щоб норма про ліквідацію фінансування студентського самоврядування не стала законом. Я вважаю, що ми пройшли 6 чи 7 років дискусії, щоб дозволити 0,5% на фінансування науково-дослідної чи там громадської активності студентського самоврядування. Давайте зараз це заберемо. Я з здивуванням це побачив.
Мені дуже боляче визнати, що в обох законопроектах, і Єфремова, і Мірошниченка, тема студентського самоврядування виписана в рази слабше, ніж вона є зараз діючою. Про що це свідчить? Про те, що права студентів у вигляді проекту, по суті, лягли під ніж. Там немає фінансових гарантій, там немає можливості, там немає того, що протягом 1,5 років добивалися лідери студентських організацій і зуміли переконати Верховну Раду в тому, що ці права потрібні, і навіть зуміли їх втілити і навчитися їх виконувати, і домовитися з ректорами про те, щоб вони діяли. Тобто, уже навіть на прикладі цієї гострої теми, як студентські права, ми маємо відкат назад.
Розгляд в комітеті двох законопроектів, якими пропонується ухвалити нову редакцію закону про вищу освіту, Леся Оробець називає нелегітимним, оскільки такі важливі зміни у цій сфері, на її думку, мають стати предметом широкої дискусії.
Ми розуміємо, що це не просто якийсь рядовий закон, який регулює якусь невеличку галузь. Це закон, за яким живуть і житимуть мільйони громадян України. Тих, хто вже є, і тих, хто ще навіть не народився. При цьому та поспішність, з якою дехто у Верховній Раді намагається прийняти цей закон, варта застосування при ловінні бліх, втім, не при прийнятті такого закону. У мене є всі законні підстави стверджувати, що перший етап розгляду двох законопроектів про вищу освіту був відверто нелегітимним. Комітет намагався зібратися двічі. На третій раз він не зібрався, і є на те свідки не лише з журналістів і бажаючих взяти участь в ньому депутатів, але й серед державної охорони, що на тому місці, де мав відбутися комітет, його не відбулося. Тобто станом на зараз у нас є підписане депутатами рішення, втім комітет так і не відбувся.
Держава дуже рідко повертається до таких законопроєктів. Тому, якщо такий законопроект виноситься на Верховну Раду, він повинен дійсно пропонувати щось нове. Тому що якщо парламент прийме зараз цей законопроект, то ми повернемося до нього мінімум через 5 років, а реально, наприклад, через 10 років, і ми просто за цей час повністю забетонуємо цю нашу систему. Тобто, що ми зробимо? Ми відділимо на тривалий час, ми відділимо українську систему науки і освіти, вищої освіти від світової, зокрема від європейської.
Головною вадою нових пропозицій до закону про вищу освіту присутні називали посилення централізації в системі управління вузами. Запропоновані законодавчі зміни не лише суперечать програмі президента, але й можуть зробити вищу освіту важким ярмом на шиї державного бюджету.
Суттєва вада цього законопроекту – це централізація. Тобто те, що ми називаємо університетською автономією, це не якісь красиві слова, а це те, що без чого не можуть розвиватися університети в цілому світі. І, зокрема, якщо ми говоримо, що ми інтегруємося в європейський простір, єдиний європейський простір вищої освіти, то це питання виживання і розвитку університетів, тому що європейська система патронування держави над вузами, яка завжди була традиційною для Європи, на відміну від Сполучених Штатів, ну, саме Сполучених Штатів, бо Канада ближче до Європи тут, вона вмерла. Чому вона вмерла? Тому що європейці майже втричі менше витрачають на підготовку одного студента, ніж американці. Значить, вони програють конкуренції. Треба диверсифікувати джерела надходження. Це означає так чи інакше і комерціалізація, і підняття цін на навчання. Тобто це відбуваються якісь об'єктивні процеси.
І тому, що відбувається в Західній Європі? Вони підкреслюють на кожному своєму якомусь форумі, там, наприклад, Асоціація європейських університетів, що університети повинні розвиватися самі. Тобто університетам треба дати можливість і знаходити ці кошти, і займатися фандрайзингом. Тобто треба на університети перекласти відповідальність за власний розвиток.
В одному пункті, в 44 статті, в одному пункті три посилання, що регулюються окремі питання центральним органом виконавчої влади, і четверте посилання Кабміном. Як це в одній статті три посилання на те, що регулює Кабмін і Міносвіти? Це ж закон. Закон треба так написати, щоб ні на кого не посилатися. Чотири ссылки в одній статті – це взагалі кошмар. І зовсім вже останнє. Я що хотів сказати. Закон, звичайно, потребує доповнень, але коли ми говоримо про спеціаліста, про магістра, про бакалавра, давайте ми подумаємо, зробимо так, як є в світі, як ми задумали свій час. Спеціаліст побув як перехідна форма, а тепер давайте магістра розділимо магістра практика, в скобках інженера, і магістра теоретика. І тоді на теоретика піде хай там, я не знаю, який відсоток, там 10-15, а магістр, практик. Чому? Якщо ми сьогодні перейдемо на бакалавра по трьохрічному навчанню, ну, то це вже не буде наша вища школа.
Занепокоєння присутніх викликали і ініціативи профільного міністерства в частині запровадження платних послуг у вузах та скорочення на 42% державного замовлення. Наголошувалося, що такі радикальні заходи можуть призвести до корупції в цій сфері та зменшити доступність вищої освіти.
Довго переконували, що мусить бути жорстка норма по державному замовленню 51%. А потім переконували президента попереднього і прем'єр-міністра у 2005 році, 2006, що ще й виконати треба цю норму в 2005-2006 році. І тепер, якщо в 23 статті закону чорним по білому написано не менше 51%, то мене дивує, хто підставляє міністра чи прем'єр-міністра пропонувати без зміни закону радикальне зменшення державного замовлення. Це ж норма закону. Тобто спочатку треба за логікою внести зміни до закону, пояснити сесійній залі фахівцям, що, наприклад, держава не здатна утримувати на бюджетному фінансуванні таку кількість, зробимо там 40. Ну, тобто якесь пояснення треба зробити, бо закон прив'язує дуже чітко бюджетне замовлення і до загальної кількості, і до контрактників. Тобто якщо 43% там, чи 42, чи скільки зменшується, то автоматично зменшується і контрактне замовлення. І тоді вже не стоїть питання, що з села дитина не поступить, а стоїть питання, що з викладачами робити.
Революційні зміни вищої освіти мають базуватися на кінцевому баченні таких перетворень. Натомість правові корективи, що пропонуються варіантами нових редакцій профільного закону, можуть віддалити українську освіту від загальноосвітніх тенденцій. І замість якісних реформ в галузі Україна отримає їх імітацію, вважає заступник голови Верховної Ради Микола Томенко. Тому він оголосив про початок широкого обговорення положень законопроектів про вищу освіту в контексті її реальних потреб.
Адже з початком нової парламентської сесії ця тема лише набере актуальності. І тут головне – не допустити ухвалення неякісного документа. Людмила Горіцька, В'ячеслав Брезинський, парламентський телеканал «Рада».